Колись при покупці консолі дістався мені такий ушатаний диск. А ця гра сто відсотків заслуговує на відновлення. Спочатку вирішив замінити сам корпус диска, адже він в жахливому стані і з ним гра взагалі не працювала. Протираємо диск від бруду і вставляємо новий корпус, який замовив з Аліекспресу. Окрема подяка за обкладинку Щербі. Обов'язково в описі під відео залишу посилання на його YouTube канал. Якщо цікаво дивитися, як відновлюють диски для P S P, обов'язково переходь на його канал, там багато такого контенту. Ну а тепер, вирізавши наші обкладинки, вставляємо їх до нашого корпусу, приміряємо, чи все добре. Якщо потрібно десь підрізати, підрізаємо. Виставивши в один рівень наші дві обкладинки, щоб одна одну не перекривала, бачимо, що все сидить чудово. Тепер можна вставити диск в новий корпус, ну а після цього насолоджуватися грою. А яка ваша улюблена гра від Rockstar? Якщо сподобалось відновлення диска, тисни лайк, підтримай це відео. Ну і не забувай про підтримку канала. Напиши коментар і підпишися, якщо сподобався такий контент.